Отже, фінальний поєдинок, привітання команд. Фінал весняного кубку Даймонд Ліги, поєдинок між командами Сіверяни та Козаки United. Давайте знайомитися зі складами. Козаки United, форма бордова, Сіверяни. Дудар пробиває. Відбивається Козаки United. Яровий. Чи не перший підключення Дмитрієв вище воріт. Вміє він забивати. Тут момент. Савчук, Дмитрієв забирає таки Микита. Ну, сьогодні, можливо, дуель обох голкіперів. Насправді, два класних голкіпери обох команд. Тут помилка! Дудар Сученко забиває. Це не Дудар, це Сученко. Він робить рахунок один нуль. Зараз е, знаходить помилку. Ну, сьогодні, можливо, дуель обох голкіперів. Насправді, е, два класних голкіпери. Чабан пробиває, Афанасьєв на місці. Півторацький. Півтора. Дудар. Дає ліворуч. Пробиває Дмитрієв на місці. Удар Півторацького, вище воріт. Микита на Лисенка. Лисенко пресингують. Там гравці Сіверян. Штаков, перехоплення, віддає праворуч. Півторацький, скидка, удар Сученко. Дмитрієв. Микита Дмитрієв рятує. Дудар на Сученка. Проходить пас. Дудар. Пробиває Дудар. Дмитрієв кутовий. Момент небезпечно. Ну, з'являється Микита Дмитрієв на половині сіверян. Дмитрієв праворуч. Підкаті Півторацький, перехоплення Савчук. Савчук можна віддавати праворуч. два нуль. два нуль. Віталій Дудар забиває. Савчук віддає. Дудар реалізовує. Ну ось так помилка Дмитрієва. І Дудар відзначається.
Ну, з'являється Микита Дмитрієв на половині сіверян. Дмитрієв праворуч. Підкаті Півторацький, перехоплення Савчук. Савчук. Харченко підключає Подриця. Подриця помиляється. Перехоплення Сученко. Сученко пробиває повз ворота. Ну, сьогодні поява Руслана Сученка, безперечно. Праворуч Савчук. Півторацький. Півторацький переводить праворуч. Прокопенко. Момент у сіверян. Афанасьєв. Атака сіверян. Савчук пробиває. Немає голу. Півторацький. Півторацький, стійка! Бог ти мій, Савченко не забиває. Неймовірна нагода. І відповідь казаків. Лисенко пробиває відразу на Півторацького вкидає. Паня попереду. Тут чи помилка від Ярового. Прокопенко. Бог ти мій. Ледь зараз три нуль не став. І забиває зараз Савчук. Рахунок у нас, друзі, стає три нуль. Артем Савчук зі штрафного три нуль. Помилився гравець передачею. Вже Козаки United в атаці. Яровий ліворуч. Харченко момент. Афанасьєв забирає. Кидає на Дударя. Дудар. Дудар. Афанасьєв забиває Сергій. І рахунок стає у нас чотири нуль. Ну і зараз Афанасьєв помилився. Гравець передачею. Вже Козаки United в атаці. Яровий ліворуч. Харченко момент. Афанасьєв забирає. Кидає на Дударя. Дудар.
Перехоплення. Півторацький! п'ять нуль. п'ять нуль. Сергій Півторацький забиває. І зараз... Ну, це все. Це все. Перехоплення. Козаки подарували не менш цікавий фінал. Так, нагадую, в чемпіонаті Петро Божий став чемпіоном, Сіверяни другі. десять секунд до завершення. Вкидання Савчук. Ворота порожні. Савчук на партнера. І на цьому, друзі, все. Дякуємо командам за фінал. Вітаємо сіверяни з перемогою. Вітаємо з золотом. Давайте подякуємо козакам також за цей поєдинок. Ну і далі у нас нагородження.